Одноклубники Мудрика зробили потужну картку українця у FIFA 23. Колишній футболіст Челсі топово висловився про Зінченка. Та як там справи з відновленням Ярмоленка і чи чекати його на матчах збірної? Мої вітання, друзі, ваша вподобайка. Ми стартуємо. УЄФА не проти участі збірної Росії у чемпіонаті футбольної асоціації Центральної Азії. Результати матчів підуть у залік рейтингу FIFA. І що тут ще додати? Хіба ось це?
Россия буду играть в чемпионате Центральной Азии.
Эгегей, да, наши всех победят, справедливость восторжествует, покажем им всем, колодец, пушка страшная, да!
Покажем, кто умеет играть, покажем, кто может играть в футбол. Таджикистан, Киргизстан, Афганистан, Иран. Выиграем и покажем, что мы умеем играть в футбол. Заберем себе кубок.
Саня, я ж тебе просив. Підмітай крихти, бо тут таракани, блін, порозводились. Скоро тут уже ліга з них ціла збереться, блін. До речі, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, у мене багато файного контенту, там лінки є в описі під відео. А скоро там ще буде дуже крутий розіграш. Захисник Олександрії Владислав Бабогло отримав дебютний виклик у збірну Молдови. Раніше Бабогло виступав за молодіжну національну команду України. Сам же Владислав народився у Молдові у селі Копчак. Якщо б грав за Динамо чи Шахтар, то викликали б вже в нашу збірну. Захисник непоганий. Важлива інформація підлетіла на рахунок Андрія Ярмоленка. Зовсім скоро матчі збірної, і Сергій Ребров закинув інфу, що там по травмі нашого лідера. Ярмоленко не досяг рівня готовності, необхідного для наступного матчу з Аль-Насром, але його повернення в команду дуже близьке. Ми сподіваємось побачити його на полі з одноклубниками після паузи на матчі збірних. Час на повне відновлення є, головне в ігрових кондиціях насправді бути на Англію. І насправді мене, до речі, радує той факт, що Зубков в достатньо непоганій нині формі, тому, мені здається, справа у нас все буде гарно. Руслан Малиновський розповів про амбіції Марселя. Ми хочемо повернутися в Лігу чемпіонів та щось виграти. Мені подобається наш стиль гри. Це також одна з причин, чому я перейшов сюди. Ми граємо в динамічний футбол, пресингуємо, контролюємо м'яч, команда постійно атакує. З Маліною то все можливо. Руслан справді додав Марселю, і головне, що я можу тут сказати, це те, що не треба втрачати пункти в матчах, де їх не треба втрачати, бо Марсель щось останнім часом хитається. До Єврокубків. 15 березня пройшли останні матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Реал обіграв Ліверпуль 1-0, в першому матчі було 5-2, а Айнтрахт в гостях поступився Наполі 0-3. Перший матч 0-2. І сьогодні грає наш Шахтар, вже є коменти Йові і коуча суперника. Я не знаю, чи багато вболівальників думають, що матч з Шахтарем менш важливий, але він дуже важливий. Матч з гірниками у Польщі ніби створив образ, що Шахтар не дуже хороша команда. Щоб всім було зрозуміло, я так не вважаю. Це дуже сильний суперник, який прийшов з Ліги Чемпіонів. І до того ж у них ще будуть грати футболісти, які в минулому матчі не грали. Йовічевич, в свою чергу, Як завжди, налаштовує на перемогу і робить це чи не ідеально. Тому чекаємо на матч і віримо в перемогу наших. Продовжують нахвалювати Саню Зінченка. І є за що. Колишній захисник Челсі та Вестгема Скотт Мінто поділився думками про Сашка. Перш за все, Зінченко переможець. І він привніс в Арсенал той самий менталітет переможців. Але крім того, що він переможець і лідер, він став сенсацією. Зінченко прийшов в Арсенал після того, як не був однозначним гравцем основного складу Манчестер Сіті. Але це не завадило йому разом з Жезусом привнести в цей Арсенал переможний менталітет. От чесно, одне і те саме говорите. А те, що він один з найкращих захисників АПЛ, то про це сказати ні. От виграє Арсенал чемпіонат, і подивимось, хто буде в символічній збірній стояти зліва. Не Кукурелья ж. Йдемо далі до Михайла Мудрика і FIFA. Гри від EA Sports. Підлетіла інформація, що російських коментаторів і озвучки в грі більше не буде. І слава Богу, насправді, друзі, дістало вже. Приходиш до друзів, вони вмикають фівку і там ці орки зі своїм топ-коментарем. Я схарився вже їх там в цій фівці бачити. А яке відношення має Михайло Мудрик до фівки? Український вінгер Челсі Михайло Мудрик разом з партнерами по команді прийшов на шоу клубного ютуб-каналу. Гравці збирали картку Михайла у FIFA 23 і дійшли до характеристики захист. Над Михайлом почали жартувати, мовляв, він не надто добре захищається. Українець же шикарно відповів.
But they don't yet saw my tackles.
Yeah.
<laughs> Need some time.
Could be higher.
Yeah,
Yeah, give it time.
Okay, so are we putting 50?
Give some time.
Крім того, Міша заявив, що хотів би мати більшу швидкість. Михайло відповів досить перспективно на питання про свою швидкість. І партнерам по команді відповідь сподобалась. Я хочу 99. Ну, якщо у Мбаппе, який є обличчям гри, не 99 на базовій картці, то буде дуже складно, але не неможливо. До речі, партнери Мудрика по Челсі порівняли його з Кіліаном, а також висловились про його фізичну форму в цілому. Він щодня у залі, завжди, до та після. Також ведучий запитав, Мудрик найшвидший футболіст, проти якого ви грали? Фофана відповів так, звичайно. Бадіашилі додав Мбаппе, і Фофана сказав без шансів. І то дуже круто, друзі, що партнери Мудрика такої думки про нього, безумовно, і то і заряджає, і лишається лише, знаєте, запалювати. Михайло в останньому матчі демонстрував себе круто, але ми, як вболівальники, хочемо більше. Тож давайте зарядимо Мудрика вподобаєчку, а після цього підпишемось на наш канал, аби не пропускати інші найцікавіші новини українського футболу. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Макс Коляда, Трибуна, гарного дня і па-па на зв'язочку.